Івано-Франківськ очима письменників. У місті відбулась прем'єра документального фільму «Станіславів Івано-Франківськ». У короткометражній стрічці місто презентують літератори Юрій Андрухович і Тарас Прохасько. Детальніше у нашому матеріалі.
Режисер та автор фільму Борис Малюга навчається у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка Карого. Ця стрічка – його дебютна робота.
Я народився в Тернополі, а Франківськ завжди був поруч. І на диво я тут ніколи не був. Приїхав на початку 23-го року, і це місто мене захопило. Але окрім того, читаючи своїх улюблених авторів Тараса Прохаська, Юрка Іздрика і Юрія Андруховича, я мав якесь певне упереджене бачення про це місто. Ось, і коли приїхав, я зрозумів, що це місто таки відповідає тим моїм враженням. І вирішив, що про нього треба щось зняти і зробити.
Відповідаючи, чому саме Прохасько та Андрухович, режисер зізнається.
Тому що вони яскраво відповідають образу міста. А це живі класики, які живуть тут, яких можна в будь-який момент часу зустріти на вулицях. І таке рідко буває в Україні, де такі автори з таким значенням проживають просто і поруч.
Стрічку тривалістю у 28 хвилин було відзнято за 2 дні. На обробку пішло близько 2 місяців. На прем'єрі також присутній Юрій Андрухович, один із головних героїв фільму.
Мені завжди цікаво, передусім цікаво відчути, як розуміють і що знають молоді, а про ті часи, коли я, наприклад, був, ну, напевно, трохи старший за них теперішніх, але лише трохи. От, є таке теж відчуття, що деякі речі зникають, і тому це завжди якась така цінна доволі ініціатива розпитати і дізнатися. І я з радістю йду на зустріч.
На відео знані локації Івано-Франківська. Діалог з письменниками про місто та літературу супроводжують авторські історичні довідки. Юрій Андрухович розповідає, що це не перша його так звана роль у кіно, але саме ця є однією із найкращих.
Я пригадую той день, коли ми тут спілкувалися, коли ми цей матеріал записували. <clears throat> Пам'ятаю це відчуття, що було доволі легко і цікаво співпрацювати з зовсім молодою командою. От, і ну, я бачу, що результат вийшов такий доволі непоганий.
Після презентації у Франківську фільм покажуть у Тернополі та Києві. Пізніше Малюга обіцяє оприлюднити стрічку на YouTube. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, Олена Грем для телеканалу «Еспресо».